Не дергайте.
Як ви дозволили собі виписати мені постанову?
Ну ще раз, не дергайте, не кричіть.
Як ви дозволили виписати мені постанову?
Я кажу ще раз, відійдіть, будь ласка.
Ти юридично грамотно. Як ви мені дозволили виписати постанову?
Відійдіть, будь ласка, і не дергайте.
Водій, не пред'являєш документи на вимогу співробітника поліції, тримай швиденько штраф. Але тут виникає питання, звідки співробітники поліції взяли дані водія, коли він не пред'являв жодного документа.
З якого? З якого ви отримали?
Відеозапис, відеофайл.
Відкіля? Звідки?
З відеореєстратора.
Денис, е, Денис,
З якого? Який торбий реєстратор, піздюк?
З мого, з мого.
Денис, людина не розуміє.
З твого особистого.
Да.
І знову виникає питання, чи має право співробітник поліції використовувати власний телефон під час несення служби, коли вам пред'являє відео можливого правопорушення.
Копію постанови отримали?
Обов'язково.
Якщо отримаєте, ставте підпис про отримання.
В даному випадку співробітники поліції дуже швидко штрафанули водія, тому що в службовому авто ще знаходилась дівчина. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водії, як ми вам можемо допомогти, коли співробітник поліції порушує ваші права? Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен учасник нашого клубу мав завжди юридичну підтримку на дорозі.
Я буду пред'являти документи лише на законну вимогу.
Будь ласка, я вам пояснив вашу суть зупинки.
Яка законна, яка була вимога зупинки, підстави для зупинки мого автомобіля?
Порушення вами правил дорожнього руху, а саме перетин подвійної суцільної дорожньої розмітки один три.
Які? Я не перетинав двойну сплошну.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це ваша суб'єктивна думка. Ви мене зараз звинувачуєте в необґрунтованості.
Як ми, водії, можемо перевірити законність зупинки транспортного засобу співробітником поліції? Якщо поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, йому в першу чергу потрібно мати докази. А ми, в свою чергу, перед розглядом справи маємо право подавати клопотання, хоче ознайомитись з усіма матеріалами справи. Про це нам вказує рішення Верховного суду. Для того, щоб в подальшому розуміти, чи є фактичні дані, які, можливо, свідчать, що я причетний до адміністративного правопорушення. Якщо є, окей, я пред'являю документи, розпочинайте розгляд справи.
Ви не надаєте документи, Олександр Олександрович?
Ні, я не буду не надавати.
Добре, тоді вас буде... Дивіться, у вас два правопорушення. Це у вас перше, перетин подвійної суцільної дорожньої розмітки.
Я не перетинав.
І друге, покажіть, будь ласка, відеозапис. І друге, це не надання документів на право керування транспортним засобом.
Ні, ну ознайомте мене з порушеннями, а потім
Відпо...
Кого
Відповідно до, чи...
поговоримо.
ознайомив?
до норм чинного...
А? Мене?
Так вам ще ж потрібно документ.
Відповідно до норм чинного... Почекайте, просто покажи відео.
Ні, рано.
Я не буду з ним спорити, тому що це безполезно. У вас два правопорушення. Це перетин подвійної суцільної дорожньої розмітки та відсутність документів, які надають право керування транспортним засобом, або їх непред'явлення. Відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, у разі настання особою одного або двох або більше правопорушень, Особа притягається за більш тяжчим правопорушенням. В даному випадку це за частиною першої статті сто двадцять шість. На вас буде накладено стягнення у вигляді штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень.
Ні, не буде мене натягнуто.
Вам зрозуміло?
Все, ось тут рішення прийнято. Вам буде постанова. Він ще не довів факт першого правопорушення, але вказує про те, що буде складена постанова за непред'явлення документів. А як же розгляд справи, права водія, оцінка доказів? Потім.
Ні, мене не буде натягнуто штраф.
Ну, це ваше право.
А як ви будете, як ви можете підійти, ви ознайомите мене з доказом? Ну, навіть можете і не писати. Будь ласка, ознайомте мене з доказами правопорушення мого.
Давайте я буду рішати, що мені робити, добре?
Ні, ви не будете рішати, ви будете працювати в межах правового поля.
Я працюю в межах правового поля.
В межах правового поля.
В межах правового поля.
Так.
Ну, ознайомте мене з доказом мого правопорушення.
Да, і ми працюємо в межах.
Ну, ознайомте мене з доказом мого правопорушення, будь ласка. Я вимагаю щось додатково.
Так ми ж не відмовляємося вас ознайомлювати.
Ну, ознайомити, потім я покажу.
Я зараз вас буду ознайомлювати.
Ознайомити, потім я покажу.
Ми не на базарі, торгуватися ми не будемо ще раз.
Ні, я не торгуюся, я правильно...
А що ви робите?
Ні.
Вибачте.
Такого немає.
Для то, для то,
Так ви навіть не представлялися.
В законодавстві, якщо покажу, не покажу, тоді я покажу, не покажу.
для того, для того, щоб провести розгляд справи, потрібно встановити учасників події. Зрозуміло?
Ось тут він тільки розпочинає, симулює розгляд адміністративної справи. Але до цього ми вже почули, рішення вже прийнято. А як співробітник поліції зобов'язаний проводити розгляд справи? Відповідь зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Перед розглядом справи ще є підготовка. Він зобов'язаний підготуватися, впевнитись в тому, що є докази. І далі розпочинається розгляд справи, стаття двісті сімдесят дев'ята. Розгляд справи розпочинається з представлення посадової особи однієї, яка розглядає справу. Одна посадова особа розглядає справу, оцінює докази, і одна посадова особа приймає рішення. Але в даному випадку все відбувається колегіально. Далі. На засіданні посадова особа, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь в розгляді справи, їх права і обов'язки. Після цього оголошується протокол, ну тут у нас протокол не складається. На засіданні заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються докази, в подальшому він докази оцінює і приймає рішення. Але це знов не про нього.
В чому? Доведіть моє правопорушення. Я ж для цього, от розумієте, і за таких, як ви, приходиться, от розумієте, я... Тут проблема в тому, що я більше знаю, чим ви. А ви наліво і направо, понімаєте? Ми е, намагаємось відійти від цього радянського совку, А ви знову клепаєте оцей же ж.
Якщо ви намагаєтесь відійти від радянського совку, то справжній чоловік і мужчина, і водій скаже: да, я винуват, вибачте, будь ласка, це якщо ми стремимося в Європу, а не буде виділуватись сидіть так, як ви, і розказувати, і качати права, і тикати тут незнанням закона.
А. Я не тикаю, я знаю закон.
Розумієте, ви розказуєте, ви учите мене, особу, яка має юридичну освіту, законам.
Да.
Тільки у вас книжка, а в мене в голові воно все.
В голові, так ви, ви мені незаконно от намагаєтесь постанову виписати.
Зрозуміло? Ну і, вс- ну і все. Я повністю законно.
І що ви зараз робите?
Зараз е, вам нададуть е, доказ вашого правопорушення, вірніше факт, який підтверджує ваше правопорушення.
Добре. Добре. А що це таке?
Так, дивіться. Зараз повідомляю, дивіться.
Що це таке?
Докази, так, відео. Так, я вам е, це демонструю. Я як поліцейський, згідно закону про нас поліцію, стаття тридцять один, пункт дев'ять, маю право використовувати в своїй діяльності. Так, відкривайте. Відкривайте, відкривайте.
Я відкрию наказ десять.
Не вірите?
Не вірю.
Відкривайте. Який наказ? На, дивіться, а що, а що, що більше?
десять, десять, двадцять правопорушення.
Оп, і тут знову виникає питання, а чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати власний телефон? І поліцейський одразу посилається на статтю тридцять один пункт дев'ять, тридцять перша стаття Закону України про Нацполіцію. Це превентивні поліцейські заходи. Він має право застосовувати технічні прилади і технічні засоби, що мають функції фото, кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки, відеозапису. Про відтворення відеозапису жодного слова. Але що це за технічні прилади такі, які використовуються поліцейськими під час фіксації адміністративних правопорушень? Відповідь – наказ номер десять двадцять шість. І тут є деякі цікаві моменти. Тут зазначено, що він може використовувати в автомобілі відеореєстратор. Але слухайте наступне. Вивантаження відеозаписів з карт пам'яті портативних відеореєстраторів, установлених на службових транспортних засобах, на сервіс зберігання відеозаписів здійснюється шляхом приєднання карти пам'яті до спеціального обладнання. Не по Wi-Fi, а спеціальне обладнання. І далі фіналочка. Дозвіл на копіювання, а він же ж копіює дані, коли на телефоні пред'являє, та видачу відеозаписів надається відповідальній особі виключно за рішенням керівника цього органу підрозділу поліції. Це не я вигадав, це зазначає нам наказ номер десять двадцять шість.
За щ...
А Б К.
Авто, я до вас підійду.
За як ви виписали мені постанову?
Як ви мені виписали постанову?
Не дергайте.
Як ви мені виписали постанову? На підставі чого?
Так, запиши.
На підставі чого ви виписали мені постанову?
По-перше, не дьор... Не дергайте, не дергайте.
Як ви дозволили собі виписати мені постанову?
Кажу ще раз, не дергайте, не кричіть.
Як ви дозволили виписати мені постанову?
Я кажу ще раз, відійдіть, будь ласка.
Ти юридично грамотно. Як ви мені дозволили виписати постанову?
Відійдіть, будь ласка, і не дергайте двері.
Як ви дозволили мені виписати?
Хорошо? На ту сторону.
На підставі чого ви виписали мені постанову?
На підставі зібраних доказів, на підставі розгляду
Які докази? Яку розглядали справу, які, блядь, докази були?
справи. Я вам показував
Які докази були?
По-перше, без матюків це
доказ.
Хорошо.
раз. Денис, закрий двері.
Які, які докази були?
Ой, зверніть увагу, як вони складають постанову. Один співробітник поліції з бородкою, да, звинувачує водія, що ви порушили правила дорожнього руху, намагається там розпочинати розгляд справи, а інший співробітник поліції вносить дані в планшет, друкує постанову, і в постанові зазначено, що начебто проводив розгляд справи і приймав рішення з бородкою. Все отакий каламбур колегіально. Хоча, згідно чинного законодавства, одна посадова особа розпочинає розгляд справи, оцінює докази і приймає рішення. І в постанові зазначена одна посадова особа.
По-перше, без матюків.
Я не маю. Ну, у нас цензура.
Зрозуміло?
Ну, добре.
По-друге, я вам все пояснив.
Не пояснили.
Ну, це ваше право, що до вас так доходить.
Де? Ви мені.
Зрозуміли?
Ви роз... Ми провели розгляд справи?
Зрозуміли? Я ще раз говорю.
Я вам документи навіть не надав.
Мені ваші документи вже не потрібні. Ви їх не пред'явили на законну вимогу. Я вам повторював. У вас настання двох правопорушень.
Які?
Все, крапка.
А ви навіть не представились.
Чекайте.
Хто ви такі?
Я представив, я підійшов і представив.
Де? Я не бачив вас.
Ну, це ваше право, що ви не бачили чи не чули. Присядьте всі, будь ласка, автомобіль і не ну, то постійте тут в стороні.
Не буду я присідати в автомобіль. Що ви собі дозволяєте оце?
В смислі, все, що передбачено законом. Я виконую свої службові обов'язки.
Що передбачено законом?
І так, як поліцейські встановили дані водія і склали постанову, коли він не пред'являв жодного документа. Зі слів водія, в них є телеграм-групи, в які вони заливають паспорт та водійське посвідчення. Ця інформація перевірена. Автомобіль мій, але оформлений на іншу людину. І за цим авто штрафів взагалі не було.
Як ви провели...
А чого ви дергаєте?
Говорю ще раз. Це ваша машина, що ви її дергаєте.
Що?
Це ваша машина, що ви її дергаєте.
Чому ви, чому ви, чому ти твориш Куцкевич, Куцевич, вибач?
Це ваша машина, що ви її дергаєте. Я вашу машину дергав.
Да.
Як я дергав?
Ви незаконно склали мене.
Як я дергав?
Як ви, на підставі чого?
Ще раз говорю, як я дергав вашу машину.
Як?
Ну то, будь ласка, не чіпайте державне майно.
Добре, державне майно.
Ви за нього відповідальність не несете, поняли?
Угу.
Дякую.
На... Як ви змогли виписати На підставі чого ви зроби, ви, ви мені зробили постанову? Я не надавав ні документів, я не надавав ні, тех, ні реєстраційний документ на авто, я не надав ніяких авто.
Олександр Олександрович, копію постанови отримаєте?
Звідки ти, звідки, обов'язково, звідки ви дізналися, що я Олександр Олександрович?
Якщо отри... Якщо отримаю, не притуляйтесь до мене так близько.
Звідки ви взяли цю інформацію про мене? Поки я не, ви мені не, не надали доказів взагалі ніяких мого правопорушень.
Все вам було надано, роз'яснено детально.
Ви що надали докази? Що то було таке?
Відеозапис.
З відеозапис звідки?
Ви копію.
З реєстратора.
З якого?
Ви копію. пос- Та, Денис, ну це безполезно.
Он з того, бачите, з автомобіля.
Тут вказано, тут вказано з якого?
Ви копію постанови отримаєте?
Обов'язково. З якого доказу?
Якщо отримаєте, ставте підпис і поїхали далі.
Як це з якого доказу?
З якого? З якого ви отримали?
Відеозапис, відеофайл.
Відкіля? Звідки?
З відеореєстратора.
Денис, е, Денис,
З якого? Який торбий реєстратор піздюк?
З мого, з
З
Денис,
мого.
твого
людина не розуміє.
Та, так, та, якого телефона?
особистого, з телефона. Який телефон? Якого смартфон?
Від, відеореєстратор.
То не відеореєстратор, то смартфон.
А що то? Де смартфон?
Xiaomi смартфон. Мене цікавить, сма...
Відео, я кажу, відеозапис, відеозапис, файл, файл.
Xiaomi виграв, Xiaomi виграло тендер.
Ну що ти про... ну що ти
Ні,
Все, все.
йому пояснюєш?
Xiaomi виграло тендер на пос...
Сядь в машину, зараз я прийду, поїдемо далі.
Да? І получ... А що смішно тобі?
Копію постанови ви отримаєте?
Xiaomi виграло тендер. Xiaomi знає компанія, що вона виграла тендер.
Копію, копію постанови отримаєте?
Обов'язково.
Якщо отримаєте, ставте підпис про отримання. І не дьор.
Ну дай, ну мені треба тверде, давай до, до бронежилета чи куди мені.
До лоба можу вам приставити.
Підставляйте, щоб я підписав.
Ну. Ще куди можу вам приставити?
Xiaomi знає, що він виграв тендер на, на...
Ні, ну ми не як, вам я ну,
А за що я підписуюсь? А що, боді... відео з бодікамери, я не надав документ на закон. Я не надав документ, тому що ви не, надав...
Да, ви не не ви не надали.
не представили мені законну вимогу.
Ви підписуєте чи ні?
Яка була законна вимога?
Та куди ви? Це моя графа, ось ваша графа.
Давайте ж доведемо мою перетин дві сплошних.
Давайте, давайте.
Ну давайте доведемо перетин дві сплошних.
Я вже вам довів і показав, не треба за мною.
А чого не хочеться? А чого не хочеться?
Кажу ще раз, не треба за мною.
Чому не хочете мені довести моє порушення за перетин дві сплошних?
Кажу ще раз. Я вже довів, я вже довів. Те, що ви цього не розумієте, це ваші проблеми, зрозуміло?
Ви не довели. Ну, а випишіть на мене постанову, притягніть мене до адміністративної відповідальності за те, що я начебто перетинув дві сплошних.
Я вже, я вже виписав. Я вже виписав, я не буду з вами. Ми не на базарі, ще раз.
Чому? Ми не на базарі.
Ну і все.
Во.
Щасливої дороги.
А чому? Випишіть на мене дві. Я ж перетинув дві сплошних.
Щасливої дороги.
І завжди отримаємо копію постанови для того, щоб мати можливість одразу оскаржити незаконне рішення співробітника поліції. Але не всі водії розуміють та знають, як складається скарга, позовна заява, процедура оскарження. Тут ми вам допоможемо, тому що ми безкоштовно оскаржуємо такі незаконні постанови для усіх учасників нашого юридичного клубу. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.